Як правильно сформувати свій бюджет у Німеччині? Усі секрети, запитання стосовно подвійного оподаткування та куди відправитися цими вихідними. Про це сьогодні у Hallo Hauptstadt. Ми з України. Вітаю, Берліне та Бранденбургу! П'ятниця – це день прем'єри шоу. З 18-ї на Hauptstadt TV у будь-який зручний час 24/7 нас можна знайти у соціальних мережах. Ми чекаємо на ваші історії, події, прес-релізи та запитання. Звати мене Світлана Василенко, і ми розпочинаємо. Правильно розпоряджатися грішми – це геть не обмежувати себе в усьому. Це мати змогу подорожувати, купувати бажані речі чи ремонт робити. В умовах сьогодення вести бюджет важливо як ніколи. Тому ми звернулися до людини, яка не тільки про бюджет знає майже все, але й допомагає іншим його скоригувати, щоб завжди були гроші. Ура! Зарплатня! Так, ці гроші підуть на оренду квартири та комунальні послуги, це буде на їжу та проїзд, це на подорожі вихідного дня. Так, а що на морько і нові меблі нічого не залишилося? У вас теж так щомісяця? Мені здається, що щось ми робимо таки не так. Йдемо до консультанта. Він точно нам допоможе.
Перше питання, яке ми маємо собі задати, навіщо нам бюджет? Що ми від нього хочемо отримати? Ми хочемо отримати завжди що? Вільні гроші. Тобто ми не маємо жити від зарплатні до зарплатні.
Слово «бюджет» родом із Франції. У давньофранцузькій мові означало шкіряний гаманець. Зараз бюджет – це грошове вираження доходів та видатків, збалансованих бажано. Як отримати цей баланс – найскладніше запитання не тільки для держав, підприємств та установ, але й для кожної сім'ї, пари чи людини.
Ми малюємо велике-велике коло. Це всі наші Einnahmen, всі наші доходи нашої родини. Сюди входить і зарплатня, Kindergeld, якщо ви отримаєте. Наразі сім'ї, які отримують соціальну допомогу, також можуть за цією формулою бюджет розраховувати. Що ми робимо? Ми маємо три зони.
Три основні зони, в які ми витрачаємо наші гроші.
Зона перша. Червона. Вона ж найважливіша. Це наше житло. Сюди входить абсолютно все, що фіксоване протягом року. Оренда, опалення, світло, інтернет, паркомісце. Все це треба записати на папері, і загальна сума повинна бути не більш ніж 30%.
Інша сфера не така важка, але також вона потребує багато грошей. Це наше споживання. Тут вже в нас теж 30%. Але споживання на сьогоднішній день займає більшу частку нашого бюджету, і я бачила дуже-дуже-дуже мало сімей, які вписуються в ці 30%. Тому що в споживання в нас їжа, одяг, битова хімія, транспорт, дитячі кружки, заняття, також короткострокові відпустки, також всі наші підписки Amazon, Netflix, Zalando, все, що ви купуєте, якісь епи на телефоні, все це у споживанні, і це також має бути бажано 30%.
Ще 30% ми відправляємо до накопичень. Але цю зону ми теж ділимо на три: короткострокові, середньострокові, довгострокові.
Ми знаємо, звісно, що ми з вами наступного року хочемо зробити ремонт, купити нові меблі, ще щось. Ми знаємо, скільки це коштує. Цього року ми можемо відкласти ці гроші, запланувати і купити тоді, коли в нас ці гроші є, і не використовувати кредити. Середній срок – це більш коштовні речі, наприклад, як наша велика відпустка всією родиною, або купівля машини, або купівля дачі, щось те, на що нам треба відкладати гроші 3-5 років. І ще 10% від зони накопичень – це наш довгострок, це наша пенсія, це наша іпотека, це навчання наших дітей.
Ці зони не у кожній ситуації діляться на 10, 10, 10. Якщо ви досить молода людина і до пенсії вам далеко, можете відкладати тільки 5%. Якщо ж вам вже за 40, доведеться розширити довгострокову сферу до 20%. У цьому плануванні варто врахувати і іпотеку, і батьків, і майбутнє навчання дітей. Так, з основною частиною нашого бюджету ми вже розібралися. А що робити з тими 10%, які залишилися?
Ні, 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 це не на розваги.
10% завжди подушка безпеки. Для чого вона нам потрібна? Вона нам потрібна для того, щоб якщо в нас щось сталося, ми маємо сплатити 3 місяці кауціон за квартиру. Ми маємо екстрено захворіли, попали у клініку, щось не покривається. Ми маємо родичам допомогти. Або ще щось таке, що потребує екстрених грошей. Ми беремо з подушки. Ми не йдемо за кредитом, тому що може статися так, що кредит вам просто не дадуть. Подушка має бути мінімум 3 місячних ваших зарплатні.
Що ж робити, якщо у вашому бюджетному житті все не так, як на картинці? Варіантів небагато.
Я дуже-дуже рекомендую питання з житлом з самого початку вирішувати так, щоб воно пасувало до вашого бюджету. Тому що потім це дуже важко вийти назад, це вирівняти. Це перший варіант. Другий варіант – збільшувати доходи, міняти роботу, знаходити підроботки якісь.
Краще зберігати гроші у класичному німецькому бюрократичному банку. Щоб у нього був офіс, куди ви можете прийти, працівники, з якими ви можете поспілкуватися, і контакт та доступ до ваших грошей був 24/7. Не варто вибирати сучасних новомодних брокерів, тому що одного ранку ви можете прокинутися без грошей і без гарантії їх повернути. Зберігати вдома готівку теж не рекомендується.
В галереї, в моїй робочій папка, де ми зберігаємо, отримуємо від клієнтів історії про те, як гроші зберігалися вдома, як вони горіли, мокли, їх вивозили з якимось речами непотрібними до барахолок, ще щось, тому вдома зберігати небезпечно. Звичайно, ви можете якусь частину готівки зберігати вдома, її треба сфотографувати і також застрахувати. Тоді, якщо у вас пожар або вас залили водою сусіди, ви захищені. Якщо ця готівка вдома не застрахована, я не раджу це робити, вдома зберігати ці гроші.
Гроші люблять тишу, щоб їх рахували та берегли. А вони відплатять тією ж монетою. Світлана Василенко, Олександр Дойч, українська редакція німецького телеканалу Hauptstadt TV. Подвійне оподаткування. Словосполучення, що недавно перетворило диванних українських воєнних експертів у Німеччині на експертів з економіки та оподаткування.
Особливо це традиційно зачепило чати у соціальних мережах, де українські шукачі притулку обговорюють своє життя у Федеративній Республіці та дають поради один одному, як це життя покращити. Але шукати правду, на мою думку, варто тільки у професіоналів. Далі слово моїй колезі Анні Мартюшевій.
Подвійне оподаткування – причина занепокоєння багатьох українців у Німеччині. Хтось отримує тут соціальну допомогу, хтось уже знайшов роботу, а хтось отримує пенсію, дивіденди чи заробітну плату в Україні. Що і де буде оподатковуватися? Розібратися нам допомогла податковий консультант Олена Макеєва.
Зараз іноді в соціальних мережах пишуть, що розпочалася процедура узгодження з Євросоюзом. Питання, щоб не оподатковувати будь-які доходи. Це неправда, тому що не можна узгодити на рівні Євросоюзу або на рівні OECD, Організації економічного співробітництва та розвитку, одне рішення по всіх країнах. Тому що різні люди, різні кейси, різні конвенції. Тому одного рішення не може бути. В кожному окремому випадку кейс буде розглядатися.
Тож давайте розпочнемо із розгляду типових кейсів, пов'язаних із такими доходами, як соціальна допомога у Німеччині, пенсія в Україні, заробітна плата у Німеччині та доходи від підприємницької діяльності в Україні або Німеччині. Кейс перший. Ви отримали соціальне житло та щомісячну соціальну допомогу у Німеччині.
Оці соціальні виплати, які виплачуються в Німеччині, так само як і вартість соціального житла, вони не будуть оподатковуватися в Україні. І відповідні зміни до податкового кодексу, це правило, що звільнено від оподаткування, воно встановлено з 15 вересня 2022 року і розповсюджується на 22 рік і на 23. Але я завжди кажу, що треба буде подати декларацію, показати ці доходи, які ви отримували в Німеччині, але вони будуть звільнені від будь-якого оподаткування в Україні.
Кейс другий. Ви пенсіонер і, окрім соціальної допомоги в Німеччині, отримуєте пенсію в Україні.
Міжнародною конвенцією між Україною і Німеччиною також є спеціальна стаття 18, яка якраз і врегульовує, як же будуть оподатковуватися пенсії. Пенсія має оподатковуватися в тій країні, з якої проводяться ці платежі. Тобто, якщо ви в Німеччині отримали соціальний там статус, отримуєте допомогу і одночасно отримуєте пенсію в Україні, то ці пенсії також не будуть оподатковуватися в Німеччині. Тобто переживати ні про що не потрібно.
Кейс третій. Ви знайшли роботу в Німеччині.
Якщо це зарплата, ви працевлаштовані в Німеччині, То роботодавець, німецька компанія, яка є резидентом Німеччини, буде нараховувати і сплачувати податки за вас як податковий агент. Тобто ви будете на руки отримувати гроші за мінусом вже податків. Але там, якщо певні умови будуть виконані, сплату цих податків можна буде зарахувати в Україні, раптом ви залишитеся податковим резидентом України.
Кейс четвертий. Ви виїхали в Німеччину, але продовжуєте підприємницьку діяльність в Україні. І, можливо, вже почали шукати клієнтів у Німеччині.
Очевидно, що якщо підприємницька діяльність пов'язана з Україною, і основні клієнти є в Україні, і ці клієнти сплачують на рахунок фізичної особи підприємця, зареєстрованого в Україні, гроші саме на українські рахунки, відкриті тут в українських банках. Очевидно, мова йде про те, що ця людина і залишиться в статусі податкового резидента України. Але може бути інший випадок, коли може цих грошей недостатньо, і ця людина почала шукати, а як я можу свою підприємницьку діяльність вести в Німеччині. І конвенція нам говорить, що якщо у вас є вже постійна база, якийсь там офіс, постійна база також включає клієнтів, і ця більшість клієнтів, вони в Німеччині, і ви вже підприємницькою діяльністю займаєтеся більше, надаєте цих послуг в Німеччині, то, очевидно, ви є податковим резидентом Німеччини. І межа, вона така дуже тонка.
На щастя, угода або конвенція між Україною і Німеччиною чітко вказує, що податки ви будете сплачувати лише один раз – або в Україні, або в Німеччині. Головне – не пропустити момент зміни вашого податкового статусу і зважати, що на нього впливає не лише місце отримання доходів, а й місце постійного проживання і зосередження ваших життєвих інтересів.
Тут головне оце не пропустити цю межу, коли ви вже почали, коли ваш центр життєвих інтересів змістився з України в Німеччину, тому що ми говоримо про те, що можуть бути застосовані санкції. І для того, щоб попередити можливі і фінансові, і репутаційні ризики, кожна людина має просто задати собі просте питання. Де я живу, чи є в мене місце проживання в Україні чи ні, де мій центр життєвих особистих і центр життєвих інтересів, де я заробляю гроші, де я сплачую податки. І трохи собі так подискутувати сам з собою, взяти папірець, порозписувати, почитати конвенцію. І раптом, якщо ви розумієте, що у вас може бути ризик визнання вас як податкового резидента Німеччини, то тоді треба взяти податкового консультанта, який в Німеччині, який вам допоможе правильно організувати своє життя і правильно сплачувати податки в Німеччині.
Розгорнуте пояснення експерта щодо визначення країни вашого податкового резидентства шукайте наступного тижня на нашому YouTube-каналі. Анна Мартюшева, Олександр Дойч, Ілля Жуковін, українська редакція телеканалу Hauptstadt TV.
Вихідні – час для родини та відпочинку. Сидіти вдома не варіант, тому варто щось запланувати. У Берліні та його передмістях зазвичай одночасно відбувається багато мистецьких подій. Виставки, концерти тощо. Прийдешні вихідні не виняток. Спочатку пропоную до Потсдаму. Там не тільки нова виставка у музеї Барберіні, а ще й можливість прогулятися та зробити чимало крутих осінніх фото. Але повертаємося до мистецтва. Називається виставка «Сюрреалізм та магія. Зачарований модернізм». Поряд із шедеврами всесвітньо відомих художників Джорджо де Кіріко, Сальватора Далі, Макса Ернста і Рене Магріта роботи художників, що ще не так популярні. Зокрема, є можливість познайомитися з Віктором Браунером, Енріко Донаті, Жаком Ерольдом, Вольфгангом Паленом, Куртом Селінгманом. Крім того, здивує виставка і жінками-художницями, адже там будуть роботи Леонори Керінгтон, Жаклін Ламба, Кей Сейдж, Доротеї Таннінг та інших. До речі, якщо ви отримуєте соціальну допомогу від держави, потрапити на виставку у музей Барберіні можна безкоштовно за попередньою реєстрацією. Існує нескінченна кількість світів. Просто тому, що існує нескінченна кількість простору, в якому вони можуть перебувати. Ідея простору і його можливостей надихнула цьогорічний мистецький так званий 3HD фестиваль. Він стартував 20 жовтня та триватиме до 29 жовтня у Берліні. Виставки, перформанси, концерти, діджей-сети на різні філософські теми у різних локаціях міста. Програму шукайте за запитом 3HD фестиваль Берлін. До речі, деякі з його подій для українців абсолютно безкоштовні. Сьогодні я прощаюся з вами. Наша команда вже готує нові сюжети та історії. Нагадую, що п'ятниці ми в ефірі телеканалу Hauptstadt TV. Щодня у соціальних мережах. Посилання на екрані. Пишіть нам, ставте запитання, діліться своїми історіями та розкажіть про нас українцям у Німеччині. Мене звати Світлана Василенко, і все буде Україна!